Всім привіт! Короткий апдейт відносно біопсії. Приблизно місяць тому я робив біопсію, і перед тим я робив деякі аналізи. Але досі, досі не отримав е, результат. І моя лікар із Техасу, вона вчора повідомила, що е, для того, щоб виявити природу цієї пухлини, треба більш складні, е, складні процедури для того, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. Ну, дійсно, це залишає в такому трохи напруженні, хоча, як я казав, що в американській медицині, якщо у тебе виявляють рак, то тобі говорять на наступний день там, або декілька днів і зразу сообщать. Але, але от, ну, ну, досі важливо знати, яка, яка подальша стратегія буде, як з цим справлятись. Потому от така ситуація, і да, це цікаво, що відбувається в житті, відбуваються в житті різні речі, але а, якщо відбувається це зі здоров'ям твоїм, то ну, це заставляє так фокусуватись на головному в житті. Дякую.